Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про прекрасне, а саме про роботу Одеського театру юного глядача імені Юрія Олеші. Я з задоволенням вітаю в нашому ефірі Оксана Бурлай-Пітерова, директор, художній керівник театру, заслужена артистка України. Добрий вам день.
Вітаю вас.
І також Ганна Король, головний адміністратор театру. Добрий вам день також.
Доброго дня.
Пані, дуже рада вас бачити в нашому ефірі. Особливо цікаво говорити про те, як працюють театри під час війни. І театр юного глядача, мабуть, і не припиняв свою роботу, тому що ви так дуже швидко включилися у нові реалії і давали вистави для дітей саме в бомбосховищі. Пані Оксано, як все це відбувалося взагалі, як приймали глядачі?
Як ви слушно зауважили, нові реалії диктують нам свої умови. І я хочу сказати, що з перших днів війни постало таке питання, чи потрібен театр під час війни. І ми не сумнівалися, що театр потрібен під час війни, і він знайде свого глядача і саме в театрі, і поза межами театру. Тому перший місяць ми дуже багато працювали дистанційно. Ми дуже багато читали вірші, читали казки, читали поезію вільних, робили все, щоб щось якось прискорювати нашу перемогу. І з огляду на те, що актори взагалі не можуть зупинятися, і театр як живий організм, він не може зупинятися. Тому ми перейшли в такий онлайн-режим. Потім, як пройшло вже декілька місяців, ми зрозуміли, що ми вже не можемо і по домівках сидіти. Ми вийшли вже, робили онлайн-читання, а потім вийшли вже і волонтерити. Ми так називаємо це. Всі актори були за, прийшли з такою ініціативою, сказали, що треба нам їхати, якщо діти не можуть йти до нас, і наші глядачі не тільки діти, а й дорослі, але почали ми з дітей саме, то треба їхати до дітей. Звичайно, умови мали бути безпечними, тому ми шукали саме бомбосховище, де ми змогли би там показати свої вистави і поспілкуватися. І тут я хочу подякувати нашій Ганні, головному адміністратору, яка саме шукала ці площадки, яка комуніцирувала з усіма волонтерами міста нашого. І ми потім вже потоваришували з цими волонтерами. Саме головне, що вони були безпечні, ці точки, де ми показували наші вистави.
Пані Ганно, знаю, що вам було нелегко взагалі налагодити роботу із бомбосховищами, тому що я пам'ятаю перші місяці війни, це була постійна паніка, незрозуміло куди, як, з ким домовлятися, про що домовлятися, хто прийде, хто не прийде. Давайте розкажіть нам про все це, тому що це дуже цікаво, знаєте, адже ми звикли, що є волонтери, а є театр. А коли волонтерами виступають саме театрали, ну мені здається, це щось неймовірне взагалі.
Так, коли стало питання, що ми маємо йти працювати до дітей, тому що вони не можуть прийти до нас, то стало питання, щоб це було безпечно. І я розпочала відшукувати такі місця. Звичайно, це бомбосховища, сховища, навіть в паркінгу ми давали вистави. Допомагало дуже багато людей. Допомагали волонтери, допомагали просто звичайні люди, які самі на той час ці бомбосховища приводили до ладу і потім відповідали якось за них. Тому з ними домовлялися, з ними вирішували такі організаційні питання, щоб було можливо і безпечно і нашим акторам, і глядачам.
А взагалі театри і волонтерство, як прийшло, знаєте, на думку, що необхідно рухатися і необхідно не зупинятися, адже все одно і актори грали безкоштовно, і ми розуміємо, що жити на щось також треба було.
Розумієте, всіх нас об'єднувала і об'єднує одна ціль – це прискорення перемоги. І ми, як ми можемо це робити? Звичайно, на своєму такому творчому, на нашій творчій ниві. І ми вирішили, що як би там не було, ми підемо в люди, будемо показувати наші вистави. Тим більше, що була така необхідність. Діти на той час, це був тільки початок війни, всі були налякані. Діти навіть не виходили гратися на подвір'я, всі сиділи вдома чи в бомбосховищах, тому ми мали їх якось підтримати. Ось, і коли ми показали, приїхали з першою виставою «Клубок казок», наше перше бомбосховище, показали її дітям, а потім ми ще після вистави провели з ними інтерактив, ми з ними грали, вчили скоромовки, загадки розгадували, співали «Червону калину». Ви розумієте, в кінці ці щасливі очі, ці посмішки, ця енергія, яку ми їм подарували, вони нам, ми зрозуміли, так, це потрібно, це потрібно робити. І після цього пішла така масштабна наша робота, ми дуже багато районів міста об'їздили. І це були і паркінги, і бомбосховища, це був і зоопарк, і католицький костел на території ми також показували нашу виставу. І в єврейський центр ми їздили, ну, де була можливість домовитись, показати, організувати глядача, де була потреба. Були такі випадки, коли навіть телефонували, просили, будь ласка, приїдьте, підтримайте. Ми відкликалися і завжди це виходило, і ми бачили, що ми все робимо правильно і продовжували це робити. І паралельно ми не зупинялися, наші актори репетирували «Червону калину», наш концерт, ми ту «Червону калину підіймемо». Ми також його показували в зоопарку, ми домовилися з керівництвом зоопарку.
Ну, це вже було трошки пізніше.
Да, це було закрите таке у нас дозволено.
Це коли вже нам дозволили працювати, ми вже вийшли.
Да, на самому початку, але планувалося ще на той час, коли ще ми не працювали, ще до нас не приходили глядачі.
Так.
Ось, і це був такий закритий концерт для наших захисників, для ЗСУ, також для поліції, для їх сімей.
Такий патріотичний гарний концерт для підняття їх духу.
Угу.
Тому
Мені також пощастило, як журналістці, побувати на виставі «Клубок казок». І дійсно це було щось неймовірне, коли там діти можуть фактично помацати акторів, актори з ними спілкуються, ці посмішки. І цікаво, як і дорослим, і дітям. Я пам'ятаю, що бомбосховище, вони ж маленькі, і батьки разом з дітьми все одно, знаєте, таким натовпом стояли. А якщо говорити взагалі про проблеми, з якими стикалися театри, ми всі пережили разом карантин, коли перший рік театри взагалі не працювали майже, потім поверталися до роботи, а потім на пів зали могли тільки прийняти гостей. Зараз, в принципі, коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, мені здається, що культурний сектор, як завжди, постраждав найбільше. Пані Оксано, як зараз з акторським складом, як зараз, чи знаходите сили людей, аби ставити спектаклі тощо?
Так, звичайно, що все це наклало своє відображення на нашу роботу, але ж ми тримаємося, і в нас вистачає наших акторів для того, щоб ми робили і нові проекти, і грали наші вже ті вистави, які в нас вже були раніше поставлені і під час карантину, і до карантину, і під час війни. Тому ми дуже гарно і плідно працюємо. Ну, ми сумуємо, звичайно, за тими людьми, які виїхали, які своїх дітей вивезли, але маємо надію, що вони до нас повернуться. І хочу ще сказати, що до того питання, що як акторство та волонтерство, хочу зауважити, що актори зазвичай працюють в театрі не за гроші. Це всі ми розуміємо, тому вони працюють за покликом душі. Тому, коли ми поїхали до дітей волонтерити, це був поклик душі саме акторів і поклик нашого, як кажуть, довгу, чи те, що ми маємо робити, щоб прискорювати перемогу. Тому ці зустрічі були дуже такі натхненні, вони нас надихали на ще більшу роботу. І коли ми повернулися в театр вже, коли нам дозволили працювати, ми дуже багато зробили і показали за ті півтора місяці до нашої відпустки, яка в нас була в серпні.
Угу.
Ми дуже, дуже багато, дуже плідно, дуже потужно працювали. Напевно, і професійно, і швидко, і з таким натхненням, і так по-справжньому не працювали. Я дуже пишаюся нашим колективом, що ми працювали, що вони ніколи я не чула, що вони не можуть.
Ніколи я не бачила, щоб вони запізнювались. Це дуже було цінно і дуже я завжди говорю, що ви мої герої.
І телеканал «ГРАД» проводив опитування серед одеситів, і головне питання, чи потрібна взагалі культура під час війни, якраз напередодні відкриття взагалі одеських театрів. І знаєте, не те, щоб я була здивована, але мене порадували відповіді людей. Більшість тих, кого ми зустрічали, говорили про те, що театри необхідно, аби працювали, тому що це наша культура, це наша історія. І взагалі це те, що відрізняє нас від інших. Ви відчуваєте це зараз ось з початком повномасштабного вторгнення, особливо про те, що ви сказали, що не бачили такої роботи і з артистів, і як приймають глядачі зараз вистави?
Так. Так, і глядачі, і актори зараз перебувають в якійсь такій енергійній, енергетичній такій сполуці. І це дуже важливо, тому що, як кажуть, за що воюємо? За культуру, за дітей, за освіту, за мову. За це ми воюємо, тому що зараз театр під час війни набуває і просвітницької функції, і виховної функції. Також театр несе емоційну розраду і навіть психологічну підтримку. Тому театр під час війни – це дуже важливо, це дуже потрібно. І так ми допомагаємо один одному, і коли приходили до нас глядачі, вони так скучили за нами, що ми небагато продаємо білетів, але стільки, скільки може вмістити наше бомбосховище, але попит більший. І ми вже маємо писати, що всі квитки продані. І в нас аншлаг.
Це круто, це гарна новина, так.
Це дуже гарно. І з огляду на закриття нашого сезону минулого 92-го і на відкриття 93-го, я бачу, що люди просто стоять черги до театру. І це дуже класно. Ми дуже радіємо тому і ще з більшим натхненням працюємо для нашого глядача.
Ось, а з приводу якраз відкриття нового 93-го сезону, яким він буде, чим порадуєте глядача, особливо якщо і дійсно бачимо черги біля театру?
А так, звичайно, ми не зупиняємося, ми граємо весь репертуар, який ми вже надбали. А також ми ставимо зараз нову нашу виставу «Поліанна», яка прем'єра цієї вистави відбудеться десь у другій половині жовтня. Ми ще почали до війни працювати, а зараз продовжили і маємо нагоду, що глядачам сподобається, тому що тема там дуже класна, тому що дівчинка, яка за будь-якої ситуації грає в радість і знаходить чому радіти. Це дуже важливо.
Так, особливо в наш час.
Так, і заохочує до своєї гри усіх жителів міста.
Пані Ганно, а вам, мабуть, як головному адміністратору треба всю цю роботу, знаєте, вкомплектувати в якийсь план, аби і глядачі змогли побачити виставу і перенести, і аби, знаєте, як нас завжди кажуть, головні в нас адміністратори, які роблять графік <laughs> і від яких залежить, в принципі, взагалі вся робота.
Так, дуже важливо для мене саме донести інформацію до глядача, щоб глядач мав змогу побачити, дізнатися про те, що ми будемо показувати в новому сезоні і взагалі, про ті проекти, які ми проводимо паралельно з виставами, тому що у нас до закриття сезону в кінці були дуже гарні проекти, до нас приходили діти і наші актори з ними займалися різними творчими і декупажем, і ну, різними такими всякими цікавими штуками. А також була акторська майстерність. Тому ми, ви розумієте, ми зараз намагаємося різні напрямки шукати і втілювати, щоб було цікаво глядачу, щоб ми їх якось розвадили, дали їм хоч на маленький час забути про сьогодення.
93-й сезон все одно ми розуміємо, що спектаклі так чи інакше будуть відображати реалії сьогодення. Давайте трошки про це поговоримо, тому що...
Так, звичайно, є в нашому репертуарі ті вистави, які безпосередньо будуть про війну і про нас, наше сьогодення, але будуть такі вистави, які, як кажуть, так, просто легенько образно торкнуться цієї теми. Ну, легенько образно, це я так вже висловилась, неможливо, звичайно, що цієї теми торкнутися легенько, але маю в виду не так, не документально, а більш художньо, образно. А також у нас будуть такі вистави, які просто не то, щоб розважали, таких вистав у нас нема взагалі, щоб розважали, а щоб допомагали глядачу подумати. Подумати, хто ми, де ми, куди ми йдемо, звідки ми і для чого, яке взагалі наше призначення. І особливо молоді, особливо дітям дуже це важливо давати. І оцей от імпульс, національний імпульс, імпульс нашої держави, імпульс, хто ми, звідки ми, для чого і на якій мові ми говоримо, оце буде. Ці вистави будуть, про це і будемо грати ці вистави.
Так, тому що ми ж всі розуміємо, що розважатися можна в інших закладах, а все ж таки театр, і особливо, якщо ваш саме театр виховує молоде покоління, то на вас, знаєте, мабуть, тягар трошки важче, ніж...
Так. Дуже велика на нас відповідальність, звичайно, що діти приходять. І я дуже радію нашим дітям, і я радію нашим молодим акторам. Це, знаєте, наше нове покоління. Вони Дуже вдячна корифеям, але от наші діти молоді, наші актори, вони правильно, як кажуть, ну, правильно думають, правильно рухаються. І з огляду на те, що вони волонтерили, да? А так діти ті приходили, і ми разом співали «Червону калину», це було видно і було, що ми йдемо правильним шляхом, отак скажемо, і наближаємо нашу перемогу.
А не можу не поговорити про 30-річчя Кайдашевої сім'ї, 30-річчя спектаклю. Ми розуміємо, що це все ж таки класика, але ж вона викликає і досі збирає дуже багато глядачей. На вашу думку, з чим це пов'язано? Адже міняється і акторський склад, міняються, можливо, і режисери, і взагалі там якісь такі моменти в спектаклі, але все одно Кайдашева сім'я. Розкажіть трошки нам про це.
Кайдашева сім'я. Так, ми зіграли зараз виставу, 30 років виповнилось в липні. Ми її поставили в 92-му році. В чому секрет? Секрет в тому, що, звичайно, що це класика, Нечуй Левицький. Секрет в тому, що поставив цю виставу дуже класний і дуже гарний режисер і актор Володимир Михайлович Наумцев, заслужений артист України, який працював з нами 25 років в цьому театрі, нині покійний, вічна пам'ять йому. Він так поставив цю виставу, що її неможливо, як кажуть, зіпсувати. Її неможливо перекроїти по-своєму, тому що взагалі-то багато вже було введено, хтось пішов, хтось пішов у вічність, хтось звільнився з театру, помінялись, виросли, звичайно, перейшли на інші ролі. Але ця вистава, її ніхто не може збити з того, як вона замішана, як ми кажемо, в нашому акторському і режисерському цеху. І ми дуже вдячні і тому, що всі актори, які грають і грали цю виставу, вони так бережуть її. От кожне слово, кожну мізансцену, кожний смисл. Там, от як вводимо ми когось там, підожди, підожди, от тут має бути це. І всі долучаються, не тільки той, хто проводить репетицію, всі долучаються і всі небайдужі. Тому секрет саме в цьому. Це ми дуже любимо цю виставу, дуже пишаємося і бережемо, як можемо. Це наше надбання. А хтось каже, може, ой, та що там 30 років, на що це така стара вистава? Я буду сперечатися з такими людьми і відстаювати, <laughs> що це треба.
Знаєте, з початком повномасштабного вторгнення дуже популярним стало питання, що будете робити після перемоги? І, пані Ганно, мабуть, почну з вас. Про що мрієте після перемоги, якщо говорити про театр юного глядача?
Ми мріємо і знаємо, що так і буде. Буде перемога. І коли вона настане, ми хочемо, щоб зал нашого театру був повних глядачів, щоб ми грали наші вистави, щоб до нас приходили діти, дорослі, щоб все було добре. І ми будемо намагатися робити для цього все, що ми можемо для цього зробити. І вже робимо.
Пані Оксано, а ви як директорка та художній керівник театру, ось закінченням війни ось для театру, що б вам хотілося саме?
Що б мені хотілося? Ви знаєте, для театру дуже важливий не результат, як кажуть так, а процес. Да? Театр ніколи не зупиняється. І по закінченню війни, по закінченню нашою перемогою, яка неминуча, все буде те ж саме. Ми будемо плідно працювати, ми будемо виходити на роботу, ми будемо залучати своїх глядачів і будемо класні вистави робити. Звичайно, що ця війна нас багато в чому змінює і змінить, бо війна найкращий зараз вчитель. Тому я думаю, що ми будемо такі загартовані, що в нас вже нічого не зможе зламати. І ми просто будемо дуже по-справжньому робити свою роботу. Ну а якщо у нас ще відбудеться ремонт, який вже має бути давно, то ми маємо надію, що саме після перемоги наш театр буде повністю відремонтований, і ми будемо наших глядачів, зауважу, не тільки дітей, а й дорослих, бо у нас саме дуже багато репертуару для дорослих, для підлітків, що ми всіх будемо їх зустрічати в новому відремонтованому театрі. Хоча зараз я скажу, у нас теж театр в такому приглядному вигляді, але ж хочеться зробити все ж таки фасад і дах наш.
Краще.
Ми робимо, працюємо з тим, хто має цим працювати, і є і проєкт, і вже і гроші були до війни виділені. Але зараз війна трошки нам поміняла плани, але маємо надію, що це так і відбудеться.
Угу. І вже буде 31-річчя спектаклю «Кайдашева сім'я» зустрічати у вільній, незалежній Україні, яка отримує перемогу, і у відновленому театрі, що також дуже важливо.
Так, я так і думаю.
Дякую вам велике, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії. Оксана Бурлай, директор, художній керівник театру юного глядача та заслужена артистка України, та Ганна Король, головний адміністратор театру, були з нами в ефірі. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.